Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про секрет нашої української перемоги, яка невідворотня, як світанок. І ми зараз можемо говорити про цей секрет перемоги, тому що Росія його абсолютно ніколи не здатна повторити, тому що цей секрет проти її природи. І от почну з проблем. З того, що зараз справді у нас війна, ну, трішки виснажує суспільство. А, оце необхідність жити в постійному стресі, в страху, в напрузі, вимиває такі риси українського суспільства надзвичайно сильні. Це величезна солідарність між людьми, горизонтальна солідарність. І підмінює це різними негативними емоціями, в тому числі, які пов'язані з егоїзмом насамперед і з неповагою до інших, до людської, до інших людей. І так виходить, що чим далі, тим більше ця втома накопичується, і тим далі ми віддаляємося від тієї сили, від того джерела сили, яка зробила нас переможцями безліч разів. А, тобто, фактично, є загроза оцієї окупації душ, да, страхом, негативними емоціями і так далі. Але, але, тепер повернемося до хорошого, що ми постійно здатні знаходити в собі той дух, який давав нам перемогу. Це, зокрема, ну, у нас в останні роки його назвали духом Майдану, але насправді він був завжди в українців. І от е, я особисто абсолютно, ну, на власні очі побачив, що він нікуди не дівається, що цей особливий стан нашого суспільства, він зберігається фактично завжди. І от коли розбирали руїни Охматдита, я там побачив практично той самий Майдан, який я бачив десять років тому. Тобто, коли є людська солідарність, коли кожен діє на спільну мету, коли всі об'єднані духом любові і солідарності, це величезна сила, це те, що справді нас вирізняє з велетенської кількості інших народів в позитивному напрямку. Я не кажу, що в інших народів це неможливо, це також можливо у них, це у всіх людей можливо. Але у нас це виявляється особливо бурхливо і особливо масштабно. І от, оце жахливе вбивство Фаріон, яке нещодавно сталося, Ірини Фаріон, це абсолютно постріл по цьому нашому духові Майдану. Це удар по Україні, спроба спровокувати ворожнечу. Це абсолютно не по-українськи.
І тому українці своїх опонентів максимум в смітник садили, да? Політичних опонентів, таких затятих. А так взагалі, ну, словесні якісь там дискусії і так далі. Та й то лише чоловіків, жінок ніколи не садили в ці смітники. А, тому навіть у дискусіях ми розуміли, що є щось більше, якась тканина, яка нас всіх об'єднує, дуже корисна. І тому ми були коректними одне до одного. І ми маємо розуміти, що ця річ, яка нас об'єднує, вона, вона не, малі, не, не суто матеріалістична. Тобто вона якраз всупереч егоїзмам людським, але в той же час вона, е, діючи спільно, ми допомагаємо одне одному і самим собі, зрештою. А, і ця лінія надзвичайно, надзвичайно потужна у нас, тому що Майдан свого часу провів дуже чітку лінію між білим і чорним, між розумінням людини як створіння з Божою іскрою і е, всім іншим некрозом моралі оцим російського світу. І наше завдання величезне, що допоможе нам перемагати і знаходити в собі кожного разу нову і нову силу, це тримати цю лінію між білим і чорним якомога сильніше, не давати змішувати біле із чорним. І, власне кажучи, згадувати, знаходити в собі, знаходити в інших оці ознаки цього Майдану. Ну, він зараз так називається Майдану, але насправді цього духу братерства, який завжди в нас був. От не давати все це змішувати в якусь біле з чорним, в якусь брудну сірість. І оця суспільна солідарність – це насправді здобуток наш колосальної ваги. От він відкривається в якісь критичні моменти, от як під час удару по Охматдиту, як під час Майдану, під час початку війни. Оцей дух братерства відкривається, але він є в нас завжди, і нам дуже важливо його періодично знаходити в собі, навіть не, не обов'язково в якісь драматичні моменти, а просто завжди. Я давно це побачив, давно це відмітив і вирішив з початку війни десяту частину своїх доходів віддавати на благодійність, на те, щоб допомагати бідним, нужденним, на безпілотники, на церкву, на Православну церкву України, але також, тому що я православний, але також і на греко-католицьку. Тобто на всі добрі справи, які тільки можна робити, я намагаюся це давати. Але, звичайно, цього мало, але хоча б щось. Це хоча б якась освячена ще Володимиром Великим, якась вияв солідарності. І я закликаю інших, ну, не обов'язково до цього, до цього, хоча це корисно, звичайно.
Але закликаю всіх робити якісь добрі справи. Це добрі справи практично кожного дня. Якась дрібнесенька, якась малесенька. І це дуже надзвичайно потужно оживляє тканину нашого суспільства. Це те, що неймовірно діє на наше суспільство і на всіх. Тобто ми тут діємо цією солідарністю. Це вигідно виділяє нас з інших давно атомізованих народів. І дуже довго давало Україні перевагу над цим руським міром і досі дає. Де людина людині зрадливий раб, де коли я, наші солдати говорять про що у московитів, а де ваші побратими, мені це смішно слухати. Які побратими, вони один одного дострелюють. Вони один одного ненавидять, вони одне одного здають. І нам головне, і тому цей секрет для росіян недоступний. Ну, не для всіх, але для росіян як нації. Не для всіх людей, звичайно, там на сто сорок мільйонів є там якась кількість і цей, але для нації як цілої це їм абсолютно недоступно і незрозуміло. І для нас тому головне не розгубити цю людську солідарність за якимись дрібницями, якоюсь втомою, якимсь роздратуванням, якимсь накопиченням якихось негативних емоцій, страхів і так далі. Тому от дуже живильно знаходити оцей Майдан буквально скрізь. От ви допомогли комусь, ви, там, я не знаю, зупинили якийсь злочин, ви щось зробили доброго, ви зробили Майдан. І от я вам зараз процитую одного з наших ворогів, це дуже завжди, іноді буває дуже правдиво, правдиві ці повідомлення. Це Сергій Доренко, російський журналіст. Після поїздки до Києва ще дві тисячі четвертого року про помаранчевий Майдан, як він сказав. Атмосфера інша, енергетика все решта, почуття надії, світлі очі, у всіх доброта, дивовижні люди. Звісно, вони якісь усі дуже добрі, наче гойдалка пішла від підлості та цинізму влади до абсолютної моральності народу. Ну і далі він говорить про купленість Майдану. Всім смішно в Україні слухати це. Тим, хто там був, так це точно. Щодо купленості Майдану, кожна людина наповнена якимись шаблонами, такі у неї в голові з віком виникають спеціальні кластери. І кожну подію вона оцінює точно відповідно до своєї матриці, яка в неї в мозку. Ось якщо найманий покидьок, абсолютно проституйований, зустрічається з чимось незнайомим йому, перше питання, скільки тут заплатили. Ви знаєте, спробуйте, може, посидіти в медитації, очиститися, звернути увагу на те, що не всі такі ж покидьки, як і ви.
А, і от, до речі, медитація – хороше слово. Це коли, ну, в християнстві це називається молитва. Да? Це коли людина зазирає в себе всередину, щось там віднаходить вічне, сильне. От, і, відповідно, постійно, от, постійно це з ним. От, власне кажучи, оцей дух Майдану, він постійно, якщо ви його освіжаєте, він постійно буде з вами добрими справами. А якщо ви підкріплюєте його добрими справами постійно, то це воно зміцнюється і зміцнює вас, зміцнює всю країну і наближає нашу перемогу. Це фактично стан великої частини українських умів, який з'явився задовго до подій а, там, Майдану, президентських виборів і так далі. Це завжди було, завжди було з нами, з нашим народом, з найкращими людьми його. От. Е, ілюстрація дуже елементарна. От щоб ви наочно зрозуміли, наскільки це все елементарно. От у нас Майдан був, ну, пройшло через Майдан в Києві десь п'ять мільйонів людей. Жодної розбитої шибки, жодного злочину, навпаки, якихось там тітушок виловлювали, приводили, вони там каялись і так далі. Які намагались там робити якісь капості. Що в Росії відбувається от в цій нейтральній смузі, яку наші війська створюють зараз там на території Росії, в Шебекіно і так далі. Одразу російське мародерство, повністю мародерство. Я пам'ятаю ці кадри з Харкова, коли розбили кіоск обстрілом росіяни, ще там березень там, чи квітень двадцять другого року, і всі дзвонять, значить, власнику цього, не те, щоб взяти чуже, а дзвонять власнику, чекають, щоб власник приїхав, подивився, щоб в нього там не, ну, було все на місці і так далі, в цьому його магазині. Тобто люди зібралися допомогти, самі там щось робили, щоб, значить, відповідно, той магазин. В Росії, в Шебекіно, все навпаки, все е, повне звільнення мародерських інстинктів росіян. Тобто дві полярні точки сприйняття. Наша традиційна, майданівська, які вітрини, яке збагачення, коли ми виборюємо свободу. І російська, яка свобода, коли вітрини не охороняються. І вони ці інстинкти з одного боку братерства, а з іншого мародерства, вони завжди були. У нас братерства і мародерства в Росії. Вони не засинали і до сьогоднішнього дня. Ну от ще одна ілюстрація, це вже те, що я бачив на власні очі. Ви, мабуть, пам'ятаєте, як під час Майдану Тітушка, п'ятий канал привів на Майдан тітушок, заплатив їм щось по чотириста гривень, і вони підмітали Майдан. Чи чотириста, чи п'ятсот, щось таке. Тобто вони, опоненти політичні, були готові під камерами, під чим завгодно за ці п'ятсот гривень підмітати опонентів підлогу, аби лише отримати ці п'ятсот гривень.
І інша історія, коли біля Михайлівського собору я проходив якраз вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте лютого, ніч, там вечір, ну коротше, там бійка вже внизу іде величезна, ідуть уже перші поранені, і сидять хлопці, охороняють, такі ну, юні буквально юнаки, в таких помаранчевих шоломах і так далі. І я їм кажу: хлопці, в мене немає нічого вам, візьміть по двісті гривень, хоч по двісті гривень візьміть. І жоден не взяв. Він жоден не захотів, так би мовити, сквернитися грошима, якимсь приватним інтересом. От. І наскільки це відрізняло від того, що в Росії, від цього мародерського інстинкту. Тому всі ці розмови про один народ, це, знаєте, це чушь собачья. Тому, друзі, і я як історик скажу, що це мародерство у росіян завжди. Це завжди вся історія Росії – це боротьба за кістку первісних людей. Щоб ви, от ви хочете уявити собі чи зрозуміти російську історію, це боротьба за кістку первісних людей. Безліч повідомлень іноземців, в моїй, до речі, книжці, десь тут вона була, ну добре, збагнути Росію, хто хоче, той знайде. Де росіяни, де пишуть про росіян, що вони вчіплялися в гирлянку одне одному, як собаки за якусь здобич, крали яку, ну, десь під час якихось чергових погромів. Да. От. Тому от така історія. Свого часу це ж все було. Янукович намагався ви, ну, втомити Майдан, щоб було роздратування, підкидали там бомжів, підкидали якихось людей з хворобами, все це затягували, всі ці коршуни навколо страх наганяли, да, в ці концентровані пару місяців. От, але нічого в них не вийшло. Тобто вони хотіли втомити нас, виграти час і сподіватися, що Майдан видихнеться, чи принаймні ослабне в якихось внутрішніх суперечках, підкидали там всякі суперечки. От, ми на це все не купилися тоді і не купимося і зараз. А, ось мені дуже подобається одна дуже влучна, дошкульна в той же час характеристика наших пращурів. Ось як писав про це грецький історик Фукідід, чотирьохсотий рік до нашої ери, уявіть собі давнину. За військовими чеснотами з ними не може зрівнятися жоден народ не лише в Європі, але й в Азії. Жоден народ сам по собі не в силах встояти проти них, якщо всі вони живуть між собою в згоді.
Але в життєвих справах вони розуміються гірше за інших. Да. Якщо вони живуть між собою в згоді і якби вони ще й розумілись в життєвих справах. Тобто е, нам на додачу до нашої щирості треба ще й постійна пильність. Це дуже складно насправді. Це справді ще Рузвельт, ще не Рузвельт, навіть один з перших президентів, чи Джеферсон американський, чи Вашингтон писав, що ціна свободи – вічна пильність. От нам це треба розуміти, що ціна свободи, солодкої і всього життя – це вічна пильність. От. І нам треба бути терплячими, терплячими, хоч часто критикують цю терплячість, але я кажу, що треба відрізняти інертність від терплячості. Тому що інертні люди, вони нічого не роблять і весь час нарікають. А терпляча людина щось робить, аби отримати результат, аби змінити, і не нарікає. Тому що знає, що змінювати щось – це довга і напружена праця. От. Е, треба чомусь, як казав Тарас Шевченко, вчитися і чужому навчатися. Свого часу британський прем'єр Черчилль казав, що треба розуміти різницю між пожежею і пожежною командою. Тобто, ну, розуміти ієрархію. От британці це дуже добре розуміють. Вони це виплекали в собі через цю монархію, яка в них є, через цю лояльність показову. Тобто вони привчили народ до лояльності державі таким чином, через монарха, через дуже якісь примітивні, прості речі, да. Королівські шляпки і так далі. Вони просто масу людей навчили до, привчили до монархії. Можливо, це інфантильно, при, ну, привчили до лояльності держави. Можливо, це інфантильно, але це працює насправді. Тому що люди, як то кажуть, достатньо прості взагалі скрізь, не тільки у нас. От, в масі своїй. Як Черчилль казав, що найгірша, найкраща агітація проти демократії – це п'ятихвилинна розмова з пересічним виборцем. От. Але, зрештою, все це працює. І демократія також працює. І треба розуміти, що ворог зараз роз'ятрює будь-які суперечності або розділити нас, аби ми почали між собою чубитись. Вони розуміють, що коли українці єдині, вони нездоланні. І тому ми не маємо права бути немудрими, не маємо права бути нетерплячими, не маємо права бути нетолерантними одне до одного. Є така дуже класна приказка, хтось із українців вигадав, що якщо два українці не чують одне одного, не хочуть чути одне одного, то як мінімум один з них не українець. Це класна приказка.
І от якщо наша історія, якщо ми почитаємо наш перший літературний твір, наприклад, «Слово о полку Ігоревім», це суцільна проповідь за єдність, суцільне. Шевченкове «Обніміться, брати мої, молю вас, благаю». Тому е, ми нутром чуємо, що хто проти єдності і за розбрат, той попихач, да, ворожий попихач. Е, наприклад, ми, це завжди було з українцями, завжди це треба розуміти. От, наприклад, були запорожці з одного боку і задунайці з іншого, чорноморці і задунайці. Одні за турків, за Дунайську Січ пішли воювати, інші за московитів, це кінець вісімнадцятого століття. Вони сказали, ми між собою не воюємо. От московити кажуть, ідіть в бой, вам всім по золотому червонцю, ідіть убивайте. А вони кажуть, з того боку наші, задунайці, ми туди не йдемо воювати. І задунайці так само кажуть, з того боку. Ми можемо з московитами воювати, будь ласка, а з того боку наші. От, тому і поляки, от як писали в літописі, що легше вовком орати, ніж козаком з козаком воювати. Не хоче, да. Тому треба згадувати, що казали наші мудрі люди. От, наприклад, Іван Сірко. Ну, він, звичайно, були в нього і проблеми, але фрази його дуже такі гострі, цікаві. З них буквально там три чи п'ять дійшло до цього часу, але вони всі такі з зарядом, з перцем. Він казав, що здобував перемогу великою любов'ю і гострою шаблею. А перемогу у нього безліч. Та й під час заснування Києва, згадайте, друзі, ми повинні читати контекст світової історії. От, наприклад, в Римі при заснуванні, можна сказати, Римської імперії, ну ще не імперії, тоді а взагалі міста Рима, брат убив брата, Ромул убив Рема. Да? А у нас в Києві ніхто нікого не вбив, а всі брати з'їхались, щоб зробити більш ефективним, сказали б зараз, захист міста. З'їхались з своїх гір, з своїх міст, з Щекавиці, з Хоривиці. От, і на Старокиївську гору зробили спільну фортецю, щоб її легше було захищати. І таким чином постало на братерській любові і на здоровому глузді, да? На здоровому глузді, що один з одним не чубились за старшинство. А постало наше місто. А Римські імперії різні впали вже і перша, і друга, і візантійська, і третя впала, власне кажучи, да, третій Рим. Ну, ще допадає. Тому цей інстинкт єдності дав нашому народові пережити безліч різноманітних проблем, які інші народи, ну, чесно кажучи, не факт, що взагалі пережили б і здолали б. Тому для нас оці дві речі – це солідарність і пильність, це дуже важливо. Пильність – це фактично працездатність, готовність працювати, терплячість. Да?
Готовність працювати над собою – це найважча взагалі річ, яка є у людей. Тому нам треба не забувати, що ми, завдяки чому ми здобули безліч перемог, в тому числі на Майдані, в тому числі на першому, на другому, на початку війни. Це все завдяки духові братерства. І якщо ми будемо тримати цей дух між собою, як оці люди, які по медитації чи по молитві повертаються до, до себе справжнього, ця перемога обов'язково буде і невідворотня, як світанок. Тому що якщо українці з Божою поміччю і з фанерними щитами і пластиковими касками подолали всю безліч сонмище цих, е, ну, коротше, цих злих сил, да, е, на Майдані, то що буде з Божою поміччю і з допомогою, яка є на сьогоднішній день. І взагалі треба пам'ятати, що оце, ну, ці слова Ісуса Христа, що Він казав, що по тому пізнають мене, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Це дуже велика насправді сила. Не обов'язкові там якісь ритуали, да? Ну, вони, то, вони важливі, але головне – це мати любов між собою. Отака, ви вибачте, що вийшло як проповідь, але сказав те, що думав, сказав те, що сказав. І сьогодні я вас, звичайно, закликаю знову підтримувати нашу армію, Збройні сили. Рахуночок я залишу внизу, але дуже під-, прошу вас підтримати петицію одну. Всього-навсього зареєструватися через банківський ай ді і підтримати петицію по вшануванню, по наданню звання Героя України одному моєму знайомому, дуже хорошому, такому щирому козакові, людині, яка загинула в Кліщіївці, пішла добровольцем на війну і просто виконував свій обов'язок. Героїчно виконував. От. Тому я думаю, що це невеликий вияв зусилля з нашого боку для того, щоб вшанувати таку людину. От. Тому Юрій Васюра його звати. Тому, друзі, ставимо лайк, поширюємо відео, але головне, робімо добрі діла. І повертаємося до своїх, до себе справжніх. З Богом, до перемоги.